В минулому випуску я її сварив, а зараз я хочу тобі розповісти про 5 основних переваг Tesla Model 3. І перше, що мені дуже подобається, це інноваційність. Я кайфую від того, коли я підходжу до автівки і можу її відкрити за допомогою свого телефону. Просто телефон лежить в кармані, я нічого не роблю, автівка вже для мене відкривається. Через додаток я можу подивитись на всі камери розташування, запас ходу. Я навіть можу дати будь-кому доступ до керування автомобілем через додаток Tesla. Нема різниці, де я знаходжуся, де моя автівка. Я можу на іншого користувача дати управління автомобілем. Другий плюс у нас всередині, друзі, це мінімалізм. Мені дуже подобається то, що тут майже немає ніяких кнопок. Все управління через монітор, і це мене дуже приваблює. Знаєте, це такий якийсь ефект чистоти, немає нічого зайвого. Третій плюс – це наявність запчастин і майстрів. Tesla – це наче конструктор. Якщо ти купив її розбиту в Америці, ти дуже легко знайдеш всі запчастини і майстрів, які тобі з цим допоможуть. Це дуже цінно і дуже круто. А якщо почнеш шукати різні ніштяки на неї в Аліекспресі, їх буде просто безліч. Хочеш індивідуальний тюнінг, а хочеш і циган-пакет. Все, що захочеш, є на цю автівку на Алі. Четвертий надзвичайний плюс – це ліквідність. Tesla – це найпопулярніший бренд електромобілів в Україні. Трійка і Model Y – це топові продажі у нас в Україні та й майже по всьому світу. Тож, якщо ти захочеш продати, ти її швидко продаси. Ну, а якщо хочеш купити, звертайся до мене. Ну і п'ятий жирний плюс. Всі хочуть володіти Теслою, всі хочуть мати у себе на кермі значок Tesla. Це понти, і ми, українці, на жаль, хочемо це, нам це притаманно. А якщо хочеш собі Теслу, звертайся до мене. І найголовніше, що ти маєш знати. Перше, я власник самого великого телеграм-каналу в Україні з електромобілями. Переходь, в описі є посилання. Ну і друге, я Антон Феррум, твій надійний імпортер автівок в Україну.